Всім привіт у новому влозі. Я рада вас вітати із сонячного Риму. Якщо ви зранку будете гуляти в центрі, дуже раджу зайти от в цю кав'ярню. Можеш за стієчкою випити каву собі. А зранку тут дуже-дуже багато людей, тому треба на це зважати. А ось тут от зранку можна купити круасан, якусь іншу випічку. Ми, на жаль, прийшли вже пізно, нічого не залишилося, але кава тут дійсно смачна і атмосфера дуже-дуже крутецька. Я тут згадала, що зовсім забула вам показати наш номер. Просто подивіться на цю розкіш. Я не можу. Я знала, що цей номер крутий, він дійсно на фотографіях був класний, але вживу це ще крутіше. Також власники готелю привітали мене з днем народження, а, такою листівкою дуже милою, і залишили тут нам келихи і навіть шампанське. Просто подивіться на ці деталі. Ну просто подивіться на ці деталі. Келихи для шампанського. Боже, які вони гарні, які гарні тут е, е, чашечки. Я не можу. Ну, просто такі якісь дрібниці, а із цього всього складається дуже приємне враження. І ванна. Ванна – це просто розкіш. Наскільки вона чиста, боже, як же я обожнюю чисті ванни, ви б знали. Коли я десь потрапляю в ванну, де є хоч трошки, там, не знаю, плісняви чи а, ще чогось не дуже приємного, що не відтирається, то мені там не хочеться знаходитись. А тут я просто в захваті. Власники неймовірні, зі спокійною душею можу вам радити цей готель. Я думала, що на цьому приємні речі закінчаться, але ж ні. Боже, подивіться на цю терасу. Ну це вау. Я її навіть на фотографіях не бачила. Це дуже атмосферно, це дуже класно, і я дуже рада, що я обрала саме цей готель.
Неочевидний плюс дощу у Римі, що тут на вулицях тоді набагато менше туристів. Погодьтесь, що Рим настільки прекрасний, що йому пасує будь-яка погода. Дуже раджу зайти ось у цю кав'ярню. Вони самі обсмажують свої зерна і тому мають якийсь свій особливий неперевершений смак. В цій кав'ярні можна одразу купити їхню каву, якісь сувеніри невеличкі. І також тут можна взяти випічку з собою. Я казала, що мені в Парижі подобаються такі скверики, але в Римі вони ще крутіше виглядають. Ось ці от пальми, ну така якась атмосфера прикольна. Так собі гуляєш, насолоджуєшся природою, а тут уже будівлі і міське життя. Здається, я зрозуміла феномен, чому всі італійки так гарно одягаються і так гарно виглядають. Тому що в них в магазинах типу Зари або Манго набагато кращий, набагато більший вибір класних, крутих речей. І це зовсім не порівняти, коли ти заходиш в магазині там у Варшаві або в Києві, це зовсім по-іншому відчувається і виглядає. Дуже мені подобається цей район Трастевере. Тут якось так атмосферно, більш колоритно і досить мало туристів, що не може не радувати.
Дуже класний оглядовий майданчик, з якого видно весь Рим. В Римі тут можна взагалі не купувати воду. Тут майже на кожному кроці є ось такі бювети, де ти можеш безкоштовно набрати воду. І класно, що комунальні служби постійно перевіряють ці бювети, і дійсно з ці, з цих бюветів можна пити воду. Знайшли місце на карті в центрі з рейтингом чотири і вісім, піцерію з ось такими невеличкими піцами. Нам здалося це цікавою задумкою. І тепер сидимо, отак от ззаду нас католицька церква, їмо піцу, п'ємо white wine. Ну що, куштуємо.
На камеру чи реально смачно?
Дуже смачно. В сенсі на камеру. Якщо смачно, то смачно.
Ну, супер.
Тоже каже мені таке. Якщо не смачно, я скажу вам, як в Парижі. Мені було не смачно, а тут мені смачно. Взагалі цікава задумка. Типу, тут не такі великі бортики, досить багато начинки. Е, я не знаю, мені здається, що це взагалі ідеальна піца. Взагалі в Римі дуже важко знайти класну піцу. Здається, що найсмачнішу неаполітанську піцу я їла в Києві або у Варшаві, але точно не в Римі. Хоча ця теж дуже-дуже смачна. Повертаюсь до вас з відгуком. Дуже-дуже смачно, дуже смачна піца, крутецькі смачні інгредієнти. Називається моя піца Елементалі. Загалом, зі спокійною душею можу радити цей заклад.
Даємо ще по шматочку.
Угу. Доказ того, що нам було дуже смачно, це те, що ми замовили ще одну піцу. Точніше, ще дві піци. Це також дуже смачно. Знаєте, я хочу побажати кожному їхати в Італію, їсти смачну піцу, пасту і пити смачне вино, насолоджуватись життям. Воно того варте.
Подивись на них, які монументальні. В них відчувається сила поколінь.
Ми зараз гуляємо по Римському форуму, і це такі круті відчуття, що ти розумієш, що там дві тисячі років назад тут було зовсім інше життя, не таке, як зараз. Зараз я знімаю на камеру, а тоді цього всього не було. Були тільки ось такі от споруди різні. І це так круто, що вони збереглися до нашого сьогодення, що ми можемо на все це подивитися і зрозуміти, як взагалі е, жили наші пращури. Хто його знає, можливо, хтось із наших предків були стародавніми римлянами. Ви просто на секундочку уявіть, що цим всім будівлям більше двох тисяч років. І як же круто вони збереглися до наших часів, ну я не знаю, з чого потрібно було їх робити, щоб вони більше двох тисяч років простояли. Звісно, що були якісь е, там реконструкції, реставрації, але все одно це просто вау. Це фрагменти старовинного храму. І знову ж таки, як круто вони збереглися.
Гуляючи тут, я зрозуміла дуже важливу річ. Наскільки важливо вберегти те, що в нас зараз є, для наших дітей, і їх дітей, і їх онуків, і правнуків, і так далі. Тому що це, ну, це такі скарби, щоб молоде покоління могло подивитися, як ми жили, наприклад, там, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мені здається, що це було б дуже-дуже цікаво. Так само цікаво, як і подивитися, як жили люди дві тисячі років тому. А ось тут зверху був найперший у світі ботанічний сад. А тут рибки плавають. Тільки що були в місці, де продають найсмачніше тірамісу у Римі. Там є декілька смаків на вибір: кавовий, фісташковий тірамісу, з полуницею і ще чимось. Здається, я не пам'ятаю, але якщо ви будете в Римі, обов'язково туди завітайте, спробуйте, це дійсно смачно. Ось в цьому закладі ми завжди беремо смачні бутербродики італійські. Я не знаю, як вони правильно називаються. Це не дуже розкручене місце серед туристів, але ми минулого року тут спробували ось такий бутерброд з хамоном, моцарелою і томатом, і нам дуже сподобалось, тому ми тепер кожен раз сюди повертаємось. Досить демократичні ціни. За чотири євро можна взяти ось такий от великий бутерброд. Тому, якщо що, дуже раджу.
І ось назва. Якщо ви захочете витратити декілька євро на воду у Римі, не варто цього робити, тому що тут буквально на кожному кроці є ось такі автомати з водою. Тут навіть є газована вода, є звичайна вода, і можна навіть підзарядити свої гаджети. Я вважаю, що це супер крута ідея.